Привіт, малятка! Давайте пограємо. Подивіться, навкруг нас все таке гарне і різнобарвне. Назвіть нам, що буває влітку різних кольорів.
Що буває жовтим? А тепер ви поміркуйте і скажіть, що буває жовтим? Що буває червоним? А тепер ви поміркуйте і скажіть, що буває червоним? Що буває блакитним? А ви як гадаєте, що буває блакитним? Що буває фіолетовим? Чи ви придумали, що буває фіолетовим? Що буває зеленим? А тепер ви назвіть, що буває зеленим. Що буває помаранчевим? А ви як гадаєте, що буває помаранчеве? Що буває чорним? А чи зможете ви, малята, назвати, що буває чорним?
Молодці, ви гарно впорались з цією грою і допомогли нам. До зустрічі!